Ця листівка вважається першою різдвяною українською листівкою.
Від першої української поштівки і до сучасної та без політичного підтексту у будинку музеї Дмитра Яворницького вперше після початку Великої війни стартували екскурсії. І першу з них символічно присвятили новорічній листівці.
Основна ідея виставки – показати не тільки наш вітчизняний контекст, листівки початку ХХ століття Німеччина, Австрія, Латвія навіть, і українські за мною листівки, які не містять політичної символіки чи впізнаваних місць держави-сусіда.
Експозицію розташували у колишній спальні дружини Дмитра Яворницького Серафими Дмитрівни. Там на кількох старовинних стендах містяться листівки від тисяча дев'ятсот десятого року і до наших часів. Їх небагато, додають організатори, однак вони відображають еволюцію листівки та її символи.
Такий символ, як свіча, який був характерний для листівок початку ХХ століття, кінця дев'ятнадцятого, він зберігається на наших українських листівочках. Символіка, яка була характерна на початку ХХ століття, наприклад, така рослина, як конюшина, яка була символом добробуту і щастя. Вона теж тут багато представлена.
Поштівки в експозиції – приватна колекція дніпровської журналістки та викладачки коледжу культури Наталії Рекуненко. Авторка говорить, почала їх збирати для візуального контенту своїх телепрограм. А за більше ніж двадцять років це стало справжнім хобі. Найулюбленіші листівки пов'язані із нашим регіоном.
Є листівки, які я дуже-дуже ціную, якщо вони там надіслані в наше місто або з нашого міста, або з губернії, та пов'язані. Я зразу починаю мислити, та, як журналістка, може, колись треба пошукати людей, пов'язаних з цим ім'ям. За грошима, за таким еквівалентом та, грошовим, може, вони і не дуже дорогі, але вони для мене цінні саме своїм змістом і адресою.
Виставка новорічних листівок не лише про символізм та Різдво, вона ще й про пам'ять, додають відвідувачі. Вони розповідають нам про історію своїх власників, про їхній настрій, а з часом стають неймовірно цінними для родини.
Виставка наче маленька і, можливо, багато людей спеціально на неї і не прийдуть, але всі, хто прийдуть на заходи в музей, отримують насолоду від переглядання оцих вже майже артефактів. Чудові ніжні листівочки.
Це спогад. Це спогад про той час. Дуже цінно, як бачити те, що люди в той момент часу переживали. Вони це описували, вони свої якісь події за рік також писали, побажання.
У двадцятому столітті листівки вважалися одним із найпопулярніших подарунків як знак особливої уваги. Їхній дизайн стрімко розвивається в Україні і зараз, як доказ таланту вітчизняних митців. Та з появою інтернету перевагу отримали цифрові привітання. Тому у садибі музею додають: традиції надсилати листівки слід відроджувати, аби їхня магія, а з нею і наша українська автентичність не зникали. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.